Дії святих Апостолів. Розділ 1. Першу книгу я написав про все, Теофіле, що Ісус почав робити й навчати, аж до того дня, коли, давши через Святого Духа накази апостолам, яких вибрав, Він вознісся. Після своїх страждань Він постав живий перед ними, з багатьма доказами, з'являючись їм упродовж 40 днів і розповідаючи про Царство Боже. І як були зібрані разом, Він звелів їм з Єрусалима не відходити, але очікувати обітниці від Отця, про котру, сказав він, ви чули від мене. Бо Іван хрестив водою, ви ж за декілька тих днів будете хрещені Духом Святим. А вони зійшлися і запитували його, кажучи: Господи, чи не в цей час ти відновиш царство Ізраїля? Та він сказав їм: Не вам знати час і строки, котрий Отець встановив своєю владою. Але ви приймете силу, коли Святий Дух зійде на вас, і ви будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії, і аж до краю землі. Сказавши це, коли вони дивилися, він став підійматися, і хмара забрала його з їхніх очей. Як вони вдивлялися в небо, коли він віддалявся, то два мужі в білих одежах постали перед ними і сказали: Галилейські мужі, чого стоїте і вдивляєтеся в небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як оце ви бачили, коли Він відходив на небо. Тоді вони повернулися в Єрусалим з гори, званої Оливною, що недалеко від Єрусалима, на відстані ходи в суботу. Прийшовши, вони ввійшли в горницю, де були Петро та Іван, Яків і Андрій, Пилип і Хома, Вартоломій та Матвій, Яків Алфеїв та Симон Зелот і Юда Яковів. Усі вони з жінками, з Марією, матір'ю Ісуса, та його братами перебували однодушно в молитві й благанні. Тими ж днями Петро, ставши серед братів, а людей було близько 120 осіб, сказав: Мужі, брати, треба було, аби сповнилося Писання, яке провіщав Дух Святий устами Давида про Юду, котрий привів тих, які схопили Ісуса, бо він був зарахований до нас і отримав частку цьому служінні. Він здобув місце ціною неправди, і коли впав сторчма головою, розпоров живіт і випали всі його нутрощі. Це стало відомо всім мешканцям Єрусалима, тому те місце їхньою мовою зветься Акелдама, тобто поле крові.
Адже в книзі Псалмів написано: «Нехай стане його житло пусткою, і хай не буде нікого, хто жив би в ньому». А також служіння його нехай візьме інший. Отже, треба, щоб один з тих мужів, який був з нами упродовж всього часу, коли Господь Ісус перебував і спілкувався з нами, почавши від хрещення Івана і до дня, як Він вознісся від нас, щоб разом із нами один з них був свідком Його воскресіння. І поставили двох: Йосипа, якого називали Варсавою, котрий був прозваний Юстом, і Матія. Та, помолившись, сказали: Ти, Господи, який знаєш серця всіх, покажи, кого з цих двох Ти вибрав зайняти місце служіння і апостольства замість Юди, який відпав, щоби піти на своє місце. І кинули жереб. І випав жереб на Матія, якого й зараховано до 11 апостолів.